Накидало трошки сніжку. Машина закурить захотіла. Сан. <laughs> Курить. Вредно для здоров'я курити. <laughs> Всім добрий день, друзі! Вітаю всіх в себе на каналі. Сьогодні в нас неділя, дванадцята нуль нуль на годиннику. Працюю я по місту Житомиру. Сьогодні я працюю по Болту і по Уклону. Замовлення по уклончику було сюди в центр. Поки болтик мовчить. Залетіло швидше по уклону. Якраз замовлення по болту залетіло. Тут рядишком на якраз забрати треба. На автовокзал завіз це замовлення по болтику. Уклончик мовчить поки що. Поки що немає по ньому нічого. Чекаємо, поки наступить якась робота. <laughs> Стою вже доволі, я знаю, вже напевно понад ну, хвилин сорок, може п'ятдесят стою. По болту включено все, і економ, і стандарт, і комфорт. По уклону так же ж само. <laughs> І немає нічого, не залітає по замовленнях. Неділя. тринадцята п'ятдесят уже на годиннику. <laughs> Цікава така робота, звісно. Можна було і не виїжджати, правда. <laughs> Але таке, о, щось плямкнуло воно. Хорошо. Чекаємо, а що робить? Приходиться. Може, це кави піти попити? А ні, почекаю.
Виконав замовлення. Сюди. Довго, правда, я чекав. Але якесь да зайшло. Ось я їду. Бляха, тут дорога така. Просто класна. Просто хороша дорожка. чотирнадцята шістнадцять на годиннику. Звісно, хотілося і думалося, що в неділю буде ліпша робота. Ну, поки вона йде, ніфіга вона нормально не йде. Ну, а там будемо бачити вже, що далі буде. Зробив одне замовлення і очутився я на польовій. Тут у нас взагалі ніц немає. п'ятнадцята дев'ятнадцять. І все. І знову біля глобала. Ефір у нас пустенький. Такі одинарні замовлення проскакують. І все, все воно катається і знаходиться по ланцюгу, а так то нічого немає. Це ж завіз це замовлення. А там, виходить, заїхати можна. Заїжджаєш тільки в одну сторону. А розвернутися немає де. І тут а от такий крючочок мусиш сюди от обіжати, бляха. Там немає де. А здавати задньою трошечки забагато і приходиться таке кільце зробити. От, і десь ми, коротше, виїдемо. Непонятно де, ну як де. Понятно де. <laughs> Але що кружлять приходиться. О, щось пімкнуло. З довжика хочуть їхати. Нормально, нормально.
Плюс одненьке замовлення, довго навіть чекати не довелося, правда, я тут трошки по князів Острозьких став, було місце, і зразу ж тут рядишком замовлення, нормальненько. Другий раз я сьогодні приїжджаю на цю адресу. Камера заднього виду засрана, тому що погода теж мокра, грязь, слякоть. Потихенечку здаєм. Як це, щоб нікого там не зацепити? По роботі поки нічого немає, нормально. Оце поки розвертався, то вже й замовлення залетіло. Правда, на Богуню аж туди, ну нічого. Трошки виїхати, а то я по цій частині тільки катаюся. Заїду на Богуню, розвідати обстановку, що там робиться. Чи там є робота, чи теж так же само, як тут. Непоганенько вийшло там те замовлення. Там додали ще одну точку. І вийшло непогано. От, я думав, що буде трошки гірше. Але вернувся назад сюди, вже район промавтоматика, а тут в нас по ефіру взагалі ніц нема. Вірно, на лікарню люди хочуть їхати. Або від А Т Б до А Т Б. Завіз сюди на музикалочку. Район А Т Б. І все. І по роботі повністю. І нема замовлення поки звідсіль нічого. А так хотілося, щоб щось да було. Показує, що якийсь коефіцієнт є, але його ніфіга немає. Нічого не залітає. сімнадцята сорок три вже можна було й поїхати щось поїсти. Але ще поки, щоб виїздити, поставлю машину на зарядку і вже потім можна їхати і покушати. О, що там у нас? На маму дачу хочу, щоб завезли.
На карбутовочку вона буде завести замовлення на якраз. Виконав оце ж то замовлення і зразу ж залетіло наступне на Глобал. Там, напевно, я кинуся трошки до зарядки. Зарядитися. Я вже трохи виїздив. І вже вечірком виїжджати після зарядки. Включили трошки фонарі. Температура плюс один. Цілий день таке воно якесь непонятне було. Але нічого, робота потрошки, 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 да якось воно не збирається. З Маріо на якраз біля Глобала машинку забрав. І звідси замовлення повезу на Богунію. Ах, вкусняшками напахли тут мені. Піцу на якраз брали з собою. Да, і що? двадцять перша сорок сім, дивлюся, вже трошечки появляються якісь замовлення, трошки більш активніше. Але я завіз на Богунії, напевно, треба буде. Почекаю хвилин десять десь тут, а якщо ні, то зміщуся десь пару кілометрів трошки до центру. Так ефір, друзі, виглядає. Тут колега переді мною теж ліф, і теж такого кольору, як в мене, стояв. Уїхав уже. Лупив якесь, взяв якесь замовлення, вже полетів. Які шустрі хлопчики. Да. От і очутився я й на мальованці. Яке все гарне. Везде темно, везде так файно. Це капець. А замовлень zero. двадцять два п'ятдесят дев'ять. Піділєм трошки жарку по ціні. Коментарі зараз підуть. Що такі суми?
Так, друзі, вже в нас за мить комендантська година, на сьогодні вже хватить. Підсумки коротенько по уклону. тисяча чотириста шістдесят гривень Уклон і триста двадцять гривень Болт. тисяча сімсот гривень получається каса загальна. Е, заряджався я ще один раз, сума двісті гривень. Кілометраж в мене получився сто двадцять кілометрів за сьогодні. От, каса така, пробіг такий, зарядка така сума. Ще в мене з, з тієї зарядки ще половина, більша половина залишилася. Тому так, на сьогодні вистачить. Всім доброї ночі, побачимося вже з вами у наступному відео.